Польська за 2 хвилини — наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Cześć wszystkim! Сьогодні розбираємо два слова, як сказати польською метушня і друге слово кіпіш. Хто з вас користується сленгом, це слово треба знати. Отже, метушня польською скажемо zamieszanie. Zamieszanie, ніби хтось бере і замішує нам багато роботи. Zamieszanie. Наприклад, dzisiaj mam straszne zamieszanie w pracy. У мене сьогодні, ну, страшенна метушня на роботі. А слово кіпіш ми можемо польською перекласти як сайгон. Сайгон. У сторі запитувала вас, що означає це слово. Багато з вас не відповіло, тому запам'ятовуємо. Сайгон – це, власне, кіпіш. Наприклад, o nic nie pytaj, bo u mnie dzisiaj Saigon. Не питай про ніщо, бо у мене сьогодні кіпіш. Отже, zamieszanie і Сайгон. Запам'ятовуйте ці слова. Якщо сподобалось, залишіть сердечко і до наступних зустрічей. Cześć!